Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я вам запропоную мій любимий рецепт пасок. Це дуже смачна великодня випічка. І так нам потрібні такі інгредієнти: так, 1 кілограм борошна, 2 склянки молока, 10 шовтків, 100 г дріжджів подрібнених. 200 г маргарину розтопленого і охолодженого можна дати частину олії. 200 г цукру, 100 г ізюму. Ну, ізюму я дала більше. Ізюм промити і просушити. Одна друга чайної ложки солі і цедра половини лимона. Ріжжі розвести у молодці теплому з однією столовою ложкою цукру і з трьома столовими ложками. Борошно. Накриваємо рушником і кладемо на хвилин 20, ну пів години, поки забродить наша маса. Тим часом ми збиваємо жовтки із цукром. Так, опара у нас вже підійшла. Добавляємо муку, усю муку я не додаю. Лишаю трошечки муки, бо різна мука в кожного. В логості меншої і більшої може бути, так що трохи муки залишаю. Цього разу я вирішила зробити у тісто місці тісто, подивлюся, як воно буде, але можна і руками. Це не проблематично. Висипаємо муку, усю муку я не висипаю, лишаю трошечки, бо мука різна, може бути більшої вологості, меншої вологості. Так що приблизно лишаємо, І одразу додаємо збиті яйця. Тісто замісилося, дуже гарне тісто, мені подобається, воно таке еластичне і диске, гарне тісто дуже. Добавляємо цедру лимона і також додаємо ізюм. В ізюм додаємо трошечки муки і перемішаємо. Добавляємо у тісто і перемішуємо тісто з ізюмом. Тоді вже гарне. Накриваємо полотенцем і залишаємо на годину-півтора. По мірі, як тісто підійде. Тим часом я підготувала собі формочки для пасок. В середину дала пергаментний папір. І це дуже зручно, тому що цього тісто не пристає. Тісто вже гарно підійшло, от уже яке воно проситься наружу, проситься вже, щоб з ним щось робити. І зараз ми витягуємо тісто на стільницю. Так, тісто гарне, користь, дуже гарно з ним працювати. Формуємо кульки приблизно, щоб у нашій формі йшло тісто на одну третю частини. Формуємо кульки, бачите, тісто так до середини, потім чуть-чуть його притягуємо і виходять такі курочки. Беремо контейнери і заповняємо наші контейнери на одну третю частину. Не забудьте на одну третю. З цього тіста також можна зробити крафіни. Дуже гарні виходять. Дивіться, розтачаємо тісто таким прямокутником. Приблизно 1-1,5 см товщиною, в кого як вийде. Можна помастити зверху ще маслом. Я цього не зробила, але потрібно. Добавлю ще цукати із гарбуза. Закручуємо. Таку рульку робимо. Так, розрізаємо ножем повздовж. Отак, таким чином розрізаємо. Не до кінця. Закручуємо рульку, отак, закручуємо одну сторону, потім закручуємо в другу сторону, розрізаним е, частиною, має бути вверх. І потім так. дві сторони. І ставимо у форму. Коли ми тісто наповнили у форми, поставили його підкисати ще десь на дві години. Ну, так, подивитися, як мірі підписання. Коли тісто вже підкисло, я вже помастила жовтком розбитим і хочу такі зробити прикрасише зверху. Я взяла тісто, зробила прісне, вода мука і більше нічого там немає. І зробила такі листочки. Листочки я роблю таким чином. Вирізаю форму листочка, по краях, потім кулінарним ножем, роблю прорізи і так чуть-чуть розтягую листочок. І видно ті промашки листочка. Перед тим, як я клала свій декор листочки, я змастила жовтком, щоб тримався гарно листочок. Потім цілу паску я помастила знову жовтком. І листки, і саму паску. От тими полосочками я зробила обводочок по кругу паски. Змащуємо жовтком. Далі цілу пасочку. І так усі паски. Дуже симпатичні вийшли крафін. Дуже мені подобаються ці пасочки, вони такі не такі, як усі. І так, паски готові вже до випікання. Кладу усі паски на пательню цю від духовки велику. І буду зараз ставити у духовку при 190 градусів на 40 хвилин. Але 10 хвилин до кінця випікання я зменшила температуру до 180 градусів. Пройшло 40 хвилин. Витягла я одну пасочку, подивитися, як справи, чи все нормально, так, вона вже випіклася. Буду зараз витягувати всі інші паски. Ось така краса у нас вийшла. Вже Ви випеклися гартьоні. Так. У мене в сім'ї дуже люблять ці паски у вигляді крафінів. Так, а зараз ми будемо оформляти. Зверху посипками присипати і глазую. Я зробила такий сироп, взяла цукру одну столову ложку і води одну столову ложку. І зробила такий сиропчик для того, щоб присипка гарно пристала до паски. От і таким чином я роблю, бачите, присипаю Час від часу помашую, бо воно висихає скоро. І інші паски ми прикрасимо глазурю. Для цього потрібно 180 г цукру, 4 ложки води, гарно закип'ятити і збиваємо. Окремо ми намочили одну чайну ложку з гіркою желатину і 2 столові ложки води. Гарячий сироп ми збивали разом із желатином розстопленим. І в результаті у нас вийшла така гарна глазур. Можна змащувати ложкою глазурю, а можна отак зразу меча у посудину, і таким у нас виходить. Майте на увазі, що глазур дуже скоро застиває і потрібно якнайшвидше прикрашати паски. Так, усі в нас паски вже готові, вже гарні, оформлені. А зараз я вам покажу, як вона виглядає у розрізі. Розрізаємо паску і все побачимо. Глазур гарно застила, дуже зручно різати. Нічого не прилипає, нічого не... Розлазиться, от яка вона всередині пухнаста, гарна. Дуже смачно, бо ми вже пробували. Дорогі друзі, бажаю вам гарних свят, здоров'я, перемоги і мирного неба!